Я хочу бургер. Приготуєте? Звичайно, без проблем. Для початку включимо відповідне світло, а тепер підсмажимо котлету для бургера. От побачите, вона буде такою соковитою та неймовірно смачною. Перекладаємо нашу котлету на булочку з салатом, зверху кладемо сир, а потім підсмажимо його за допомогою пальника. Не сумніваюся, що від однієї думки про плавлений сир і соковиту котлету у вас вже течуть слинки. Далі підсмажимо трохи бекону і покладемо його зверху. Ну і нарешті можна прийматись за овочі. Помідори, огірки і смажені гриби. Щоб бургер не був сухим, додамо гірчицю та кетчуп. Краса! Можна накривати булочкою. Вставляємо зверху шпажку і готово. Ох, це шедевр! От прошу, помилуйтесь. Ах, так, зараз увімкну світло, щоб вам було краще видно. Ого, браво, шеф, браво! У мене все буде набагато краще. Кладемо в блендер самі смачні зелені овочі. Авокадо, перчик, броколі, а потім як слід взбиваємо. Туди ж додаємо побільше борошна і розбиваємо одне яйце. У мене вийшло чудове овочеве тісто для булочки. Перекладаємо його на лист, а далі відправляємо в духовку. Одягнемо прихватку, щоб не опектися, і дістаємо нашу готову булочку. Який аромат! Розрізаємо булочку навпіл і починаємо збирати наш бургер. Додаємо гірчицю, листочки салату, авокадо, огірки. На огірки викладаємо перчик, а потім знову поливаємо соусом. Вуаля! У мене вийшов неймовірний зелений бургер. От, помилуйтесь. Молодець, бабуся. А я придумала, що буду робити. Я замовлю бургер з Макдональдса, тільки додам туди побільше котлет. О, от і він. Виглядає неймовірно. Сестричка Кейт буде в захваті. Смачного тобі! Ого, як багато різних бургерів. Хочу почати ось із цього. Він виглядає дуже смачним. Вау! Він і справді дуже смачний. І бекон смачний, і сир, смакота. А це треба прибрати. Отак, я в захваті. Але треба йти далі. А оцей бургер якийсь дуже зелений. Ну, добре, спробую. Ой, там що, лише одні овочі? Гидота. Дякую, не хочу. Бррр. Ого, а ось це вже інша справа. Скільки ж тут котлет? Клас. Хочу ще шматочок. І ще.
Отак, це неймовірно смачно. Просто нереально. І так цей бургер переміг. Правда? Ура! Макдональдс рулить! Якщо старі тортики зіпсовані, то приготуйте мені нові. Окей, я вже приступаю. Наповнюємо силіконову форму полусфер білим шоколадом, а потім заморожуємо. Далі наливаємо всередину полуничний сироп, а зверху кладемо шматочок бісквіту. Покриваємо полуничним кремом і залишається лише закрити другою половинкою шоколадної полусфери. Вуаля! У мене вийшли милі шоколадні бомбочки, котрі треба між собою з'єднати. Далі викладаємо зверху білий шоколад і приклеїмо на нього декілька шарів шоколадних кульок. Залишилось саме легке. Гарно наносимо рожевий і фіолетовий шоколадний велюр на весь торт. Отак, це справжній витвір мистецтва. Таке навіть їсти шкода. А в мене торт буде із фруктами. Поставимо прозору форму навколо торта, а тепер закидаємо між формою і тортиком ягоди і фрукти. Коли торт повністю закриється ягодами, можна додати меду. А щоб отримати мед, треба сходити в гості до моєї улюбленої бджілки. Привіт, моя дорогенька! Рада тебе бачити. Цей букетик квітів спеціально для тебе. Велике дякую, це дуже приємно. А ця баночка меду для вас. До швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Краса. Мед є, залишилось лише додати його в мій тортик. А тепер скористаємось спреєм швидкої заморозки, щоб все швидко заморозити. Коли все застигне, можна знімати прозору форму. У нас всі ягідки та мед застигли прямо на торті. Ось так гарно це вийшло. Орео відпад. Ого, бабуся такий торт класний зробила. Час і мені зайнятися справою. Спочатку Орео викладу на тарілку, а далі вилю побільше нутели зверху. Я приготую самий шоколадний торт у світі. Думаю, вийде здорово. Тепер треба обережно розмазати нутеллу ложкою. А ложку можна і облизати. Смакота. Далі візьмемо кіткат і викладаємо зверху. А ще я додам шоколадку Марс. Сестричка її дуже любить. З боків додам білого шоколаду, а зверху полю шоколадним сиропом. Потім карамельним. І обов'язково додам M&M's і мармеладки Кока-Коли. Ось це крутяк. Кейт, можеш спробувати? Вау, ось це так! Всі тортики виглядають неймовірно. А це просто нереально. Хочу спробувати одну кульку.
Нічого собі, як прикольно. Мені подобається. Білий шоколад і полунична начинка. Здорово. Так, цей тортик мені сподобався. Ходімо далі. Ось цей тортик на перший погляд зроблений із самих улюблених моїх солодощів. Спробуємо. Ось це так, ніколи не їла усі солодощі одночасно. Це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Ну і нарешті спробую ось цей торт. Його точно робила бабуся. Лише вона може знайти так багато фруктів та ягід. Ого, та це просто нереально смачно. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Бабулічка, ти найкраща. Ой, правда, як приємно. Велике дякую. А тепер я хочу смачний коктейль. Простіше простого, зараз все буде готово. Беремо ананас, знімаємо непотрібну частину, далі беремо ручний блендер і збиваємо всі нутрощі. У нас має вийти смачний ананасовий сік. Чудово. Потім беремо спрайт і наливаємо його трохи в наш ананас. Достатньо. Потім засипаємо лохину і полуницю. І ягоди в сторону. Настав час трубочки і парасольки. Вставляємо трубочку, потім коктейльну парасольку і готово. Елементарно. Бабуся, ваша відповідь. А я зроблю цитрусовий коктейль. Для цього треба вижати весь сік із цих лимонів. Ось так. Привіт, дитинко, як справи? Я от витискаю лимони. Фух, ну тепер точно все. Залишилось лише додати ягоди і фрукти. Покладемо ківі, полуницю, трохи апельсинів і свіжої м'яти. Так, що ще потрібно? О, точно, спрайт. І його. Ні, це моє. Не будь жадібним. Пробачте, шеф, я не спеціально, я навмисно. Заливаємо в келих трохи спрайту, ставимо трубочку і тепер точно готово. Да уж, ось це пристрасті. Ну а для мого коктейлю знадобиться перекласти в келих всі мармеладки. Вони такі смачні, а потім залити фантою. Ви тільки подивіться на цю красу. Залишилось додати трубочку і можна подавати. Просимо, дорогенька. Усі коктейлі виглядають класно, але хочу почати з цього.
Яка смакота! І навіть полуничка є. Здорово. А тут у нас що? Також смачно. Мені сподобалось. Так, неймовірно. О, а цей коктейль з мармеладками. Таки мені подобається. І також дуже смачно. Але переможцем я обираю коктейль від шефа. Серйозно, я переміг? Так несподівано. Хоча ні, я знав, що я найкращий. Мяу. Емо, що ти хочеш? Показуй швидше. Я хочу шоколадний фонтан. Приготуйте, будь ласка. Буде зроблено. Мені знадобиться молоко, котре я повністю вилю в каструлю. Далі беремо пару плиток шоколаду і гарненько все перемішаємо. Тепер беремо каструлю і заливаємо молочний шоколад у фонтан. Мурмяу, як же апетитно! Тепер беремо риб'ячі хвости. Головне їх не з'їсти. Насаджуємо на шпажку і подаємо разом із шоколадним фонтаном. Мяу! І так, засипаємо Skittles у фонтан. Бо я хочу зробити фонтан зі смаком Skittles. Так, він буде райдужним. Тепер я озброюсь пальниками і розплавлю цукерки. О, пішла спека! Яка краса! Неймовірно! У мене вийшло. Думаю, достатньо. А я зроблю корисний фонтан. Для цього взбиваємо в блендері брокколі, шпинат та руколу. Заливаємо водою та перемішуємо. Вийшло ідеально. Можна заливати овочеву суміш у фонтан. Ой, ну яка краса! Але це ще не все. На шпажку я насаджу чері, огірок та моркву. От і все, моя страва готова. Ема, дорогенька, спробуй. Вау, все виглядає супер! Хоча стривайте. Це що, риба? Ну, добре, давайте спробуємо. Раптом вона не справжня. Хоча пахне як справжня. Знаєте, таке я їсти не буду. Так, а це що у нас? Овочевий фонтан? Ніколи такого не куштувала.
А? Ну, таке собі. Мені не подобається. Ух ти! Маршмеллоу! І фонтан такий кольоровий, яскравий. Виглядає нереально апетитно. А на смак ще краще. Мені дуже подобається. Ням-ням-ням. Однозначна перемога. О, то це ж мій фонтан. Я переміг. Котик, давай радіти. Ще трохи, і ранкове молоко з мене вийде. Тепер я хочу щось в апараті. Можете придумати, що в нього покласти? Давайте, я в вас вірю. Чудово, в мене вже є ідея. Я зроблю апарат із жуйкою. Вона має бути ідеально круглою. Отак, хуба-буба підійде ідеально. Вона у мене різних кольорів. Для початку треба все розкатати. А потім вирізати невеликі круги. Ага, ось так. Класно. Витягуємо одне коло і катаємо кульку. Ще трохи і готово. Погляньте, вийшла чудова жуйка. Дуже багато чудових жуйок. Тепер їх можна засипати в апарат. О, як же апетитно виглядає! От і все, можна подавати. Мяу, у мене ідея набагато краще. Мені потрібен акваріум з моїми улюбленими рибками. Вони такі апетитні. О, тобто красиві. Ловимо всіх рибок сачком, а потім перекладаємо в апарат, куди я вже налив води. Готово. Мамочки, сміливо, шеф-кіт, сміливо. Ну що ж, час і мені приступати до приготування. Я люблю робити страви корисні та смачні, тому наріжу фрукти на квадратики. Наріжу фрукт дракона, потім ананасик, потім екзотичні манго і апельсинку. Кожен готовий квадратик кладемо у різні форми. У мене багато круглих форм. От і все. Залишилось залити желе. Ой, як же смачно та солодко буде.
Накриваємо і чекаємо, коли все застигне. Настав час перевіряти. Так, вийшло ідеально. Можна перекладати фруктово-желейні кульки в апарат. Так, це корисна версія жуйок, від котрих зуби не зіпсуються. Смачного, дитинко. Вау, це рибки? Нічого собі. Можливо, це ілюзія? Спробуємо дістати. О, ні, це не ілюзія, це справжні рибки. Ні, таке я їсти не буду. А ось це виглядає красиво і схоже на апарат із жуйкою. О, рожева жуйка. Гарно та смачно. А ще й бульбашка вийшла неймовірною. Мені подобається. Так, все ми відставимо. А ось тут прокрутимо і спробуємо. Здається, це желейна цукерка. Вау, смачно! Мені подобається. Це апарат з фруктово-желейними цукерками перемагає. Я перемогла. Ура! Ой, ну все. Тепер я хочу, щоб ви приготували мені щось із полуницею. Приготуєте добре? З полуницею та без проблем. Мяу. А, так це легко. Якщо хочеш полуницю, то буде тобі полуниця. Це самий простий раунд за все моє кулінарне життя. І так, беремо дуже багато полуниці і насаджуємо її на шпажку. Чудово. Тепер беремо келих. До речі, він же наповнений полуницею. І втикаємо в нього шпажки. Краса! Мій супердесерт майже готовий. Ема буде в захваті, коли побачить цю вежу. Можна переходити до прикрас. Додамо смачний ванільний крем. Ось так. А ще обов'язково прикрасимо все печивом.
Краса! Ну що, бачили, що я зробив? Мяу, бачив. Хоча краще б мої котячі очі це не бачили. Я вигадав дещо набагато смачніше. Беремо кульку, занурюємо в шоколад, а потім гострими пазурями раз, і кульки більше нема. Проте залишилась розкішна шоколадна полусфера. Нею я накрив купу полуниці, а потім додав трохи деталей, щоб Ема зрозуміла, що страва належить коту шефу. Я вже нарізала полуницю. Хочу приготувати полуничний чизкейк. Засипаємо полуницю у форму, де раніше розклала пісочне тісто. А потім заливаємо все молочною сумішшю і відправляємо в духовку. Так, ось і все готово. Ви тільки подивіться, як апетитно. Ема, смачного. Вау! Нічого собі! Хочу почати з цієї високої полуничної вежі. Вау, як смачно! Хочу ще і ще. Шалено! Крем та полуниця дуже здорово поєднуються. Тепер я хочу спробувати ось цей полуничний чизкейк. Не сумніваюся, що його приготувала бабуся. Її випічку я впізнаю з тисячі. Ну що ж, залишилась остання страва. Полуницю не бачу, але, мабуть, треба розтопити шоколадну сферу. Поливаємо. Ого, і правда. Я бачу полуницю. Давайте спробуємо. О, боже мій! Що може бути смачніше за полуницю в шоколаді? Кіт точно знав, що робить. І так ця страва перемагає. Мяу, я найкращий шеф-кіт на світі. Шкіряні, приберіть руки від переможця.